Тимошенко Юлії Володимирівни залишити без задоволення. Рішення 6-го апеляційного адміністративного суду від 20 лютого 2019 року у справі за позовом кандидата на пост президента України Тимошенко Юлії Володимирівни до кандидата на пост президента України Порошенка Петра Олексійовича про визнання протиправними дій та встановлення факту залишити без змін. Постанова набирає законну силу з моменту проголошення і не оскаржується. Суддя-доповідач, судді, підписи. Зрозуміла постанова, строк набрання законної сили зрозуміло, судове засідання оголошується завершеним. До побачення.
За рішенням суду тепер кожен кандидат в президенти, який одночасно є або президентом, або народним депутатом, може агітувати за себе, як він хоче, без будь-якої оплати, і це буде вважатися нормальним. Головне йому не сказати чарівну фразу «голосуйте за мене». А все інше можна говорити, і суд визнав, що це є нормально. Хоча це протирічить і вимогам закону, прямим вимогам закону, і логіці закону, і здоровому глузду. Тому, на жаль, сьогоднішнє рішення суду – це є віддзеркаленням так званої реформи судів системою Порошенка, який готувався до цих виборів, який готувався до того, що суди будуть називати біле чорним, а чорне білим. На жаль, сьогодні так і відбулося. Питання в тому, що це рішення абсолютно очевидно незаконне, але воно надає переваги кандидату, якого я представляю. Я ще раз підкреслю, згідно з цим рішенням, з завтрашнього дня Юлія Тимошенко може агітувати за себе, як вона вважає за потрібне, не платити за це жодної копійки. Її всі мітинги, її всі зустрічі з людьми можуть транслюватися наживо, без будь-яких обмежень, що б вона не говорила. От так написав суд в своєму рішенні. Тому це точно протиправно, це точно не відповідає закону, але це <laughs> створює додаткові переваги будь-якому кандидату, який, окрім того, що є кандидатом в президенти, є або президентом, або членом уряду, або народним депутатом. Висувалися вимоги наступні. Приїхавши в Харків, президент Порошенко приїхав як глава держави, нема з цим жодних питань, виступав як глава держави, але посеред свого виступу почав розказувати людям частину своєї передвиборчої програми. Це називається агітація в усьому цивілізованому світі. Цей суд визнав, що це не є агітація. Супер. Тобто Україна знову відрізняється від всіх інших країн світу. Тобто ми створили чергове якесь, я не знаю, Зімбабве у себе на території. Ми розказуємо, що ми йдемо в Європу, а до походу в Європу це не має жодного відношення. Подальші кроки дуже прості. Це рішення не оскаржується далі, ми вже оскаржили. Але я підкреслю ще раз, це означає, що з завтрашнього дня виступи кандидата в президенти і одночасно народного депутата Тимошенко можуть транслюватися в прямому ефірі будь-якого телеканалу. Що з одного боку є юридичним абсурдом, але з другого боку так постановив суд.